Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу про таке. Дочекалися. Верес здобув першу перемогу у новому сезоні в рамках УПЛ.
Більшість гравців залишилась та ж, да, але трошки змінився малюнок гри.
Машина Олег Жох вдесяте став чемпіоном світу з армреслінгу на ліву руку.
The game. Yeah, oh, it's a pin. It's a pin for Ukraine.
Благодійний поєдинок. У Рівному збирали кошти для військових ЗСУ. Дочекалися. Рівненський Верес здобуває першу перемогу у новому чемпіонаті. На рівненському авангарді не вистояв одеський Чорноморець, який демонстрував, до речі, непогану гру на старті сезону і, що найважливіше, результат. Але у матчі із рівнянами свої кращі якості підопічним Романа Григорчука проявити не вдалося. Причин може бути кілька, але після матчу наставник моряків говорив лише про одну – суддів. Василь Курко віддає пас через усе поле. Владислав Шарай перший на м'ячі. Фол останньої надії, і Верес з 10-ї хвилини грає в більшості. Як виявилося, усе по плану.
Та червона картка, яка Чорноморець заробив, ну, ми готували таку атаку, ми готували і знали, що буде суперник високо нас пресингувати, буде висока лінія оборони, тому відпрацьовували цей момент.
Тим не менш, саме гравці Чорноморця відкрили рахунок у матчі. Євген Паст сфолив у своєму штрафному. Ілля Путря на 24-й хвилині подякував за 11-метровий точним ударом. Такий стан справ господарів не знітив. Навпаки, рівняни кинулися відіграватися. Микола Гайдучик заробив пенальті, яке спокійно реалізував Яго Сікейра. Це перший гол новачка рівнян. До кінця тайму Верес забив ще раз, Гакман віддав, а Станіслав Шарай пробив без шансів для голкіпера Чорноморця. 2-1 після 45 хвилин.
Я вважаю, що вже хлопці більш стали розуміти, що ми від них хочемо, і більш комбінують, більше грають на м'ячі, тобто мало таких десь вертикальних таких довгих передач, але за рахунок того, що майже, ну, більшість гравців залишилась та ж, да, але трошки змінився малюнок гри, і вони повірили в те, що вони можуть грати.
На старті другого тайму Чорноморець створив кілька небезпечних моментів, але до взяття воріт справа не дійшла. Натомість Верес підловив одеситів на контратаці. Паст вкинув, Гайдучик притримав і віддав гольову на Владислава Шарая. 3-1. Мали рівняни нагоди забити ще, але не вдалося. Відтак перша перемога у чемпіонаті. Чекати на неї довелося 5 матчів. Наставник Чорноморця після гри говорив лише про бригаду арбітрів.
У мене стільки питань є, яких би я хотів Якби дізнатися. Мені цікаво, чи судді, наприклад, незалежні, вони самі приймають ці рішення, чи, можливо, не мають якісь вказівки.
Завдяки цій перемозі рівняни покинули останню сходинку турнірної таблиці і розташувалися на 14-му місці із 4 очками. Плюс у команди ще одна гра у запасі із київським «Динамо». Цікаво, що ця перемога над Чорноморцем для Сергія Лавриненка є першою на чолі Вереса в рамках УПЛ та 10-ю загалом в еліті українського футболу. Зараз в УПЛ пауза на матчі збірних. Відтак народна команда отримала 4 дні вихідних. Наступний офіційний поєдинок рівняни проведуть 17 вересня у Кривому Розі. Там протистоятимуть Кривбасу. Доки триває ця пауза, Верес уже знайшов собі спаринг-партнера. 10 вересня на «Авангарді» рівняни зіграють товариський поєдинок із житомирським «Поліссям». За інформацією від прес-служби Вереса, команди домовилися зіграти 4 тайми по 30 хвилин кожний. Прогнозується, що участь в матчі братимуть чимала кількість гравців молодіжних команд та тих, хто отримує небагато ігрової практики. На поєдинок продаватимуться квитки, відтак можна буде потрапити на стадіон. Стартує матч о 13:00. Знову зіграємо із чемпіонами України. Рівненський Верес дізнався ім'я суперника в 1/8 фіналу Кубка України. 27 вересня до Рівного завітає знову донецький «Шахтар». У цьому сезоні рівняни вже грали із гірниками на домашній арені в рамках чемпіонату. І той поєдинок завершився в нічию 1-1. Правда, більшу половину того матчу Верес грав у більшості. Тим не менш, для народного клубу цей матч буде другим в рамках Кубка. Натомість «Шахтар» лише гратиме першу гру, адже згідно регламенту команди, які посіли від першого по восьме місця за підсумками минулорічного чемпіонату, розпочинають саме зі стадії 1/8 фіналу Кубка України. Списувати рівнян із рахунків я б не став, навіть не дивлячись на статус суперника. По-перше, Верес грає вдома. По-друге, уже є успішний досвід, як зупиняти цей «Шахтар». І по-третє, у гірників буде дуже щільний графік. 23 вересня вони зіграють із «Рухом», через 4 дні уже кубкова гра із народною командою і через тиждень другий матч групового етапу Ліги чемпіонів проти Антверпена. На все сил може і не вистачити. На класі молодіжна команда рівненського «Вереса» без значних проблем на домашньому полі впоралася із однолітками з Чорноморця. Цікаво, що голи забивали лише захисники. Зусиллями Михайла Протасевича господарі уже на 5-й хвилині відкрили рахунок. Цей гол став єдиним у першому таймі. У другій половині капітан та центральний оборонець Вереса Олександр Савчук подвоїв перевагу рівнян. За рахунку 2-0 гра й завершилася. Це третій поспіль поєдинок молодіжки Вереса, де команда не поступається.
Скажу чесно, мені не сподобався перший тайм у нашому виконанні. Зауваження стосуються якості роботи з м'ячем. Тут у нас не початий край роботи. Погано рухали м'яч, погано відкривалися, робили багато зайвих дотиків. Це мені не сподобалося. Хоча ми забили швидкий гол, мали ще моменти. Тим не менше, було відчуття, що це не наша гра. У другому таймі дещо просів суперник. Але і ми почали краще працювати з м'ячем. Другий тайм вдався краще.
Така гра молодіжної команди "Вереса" не залишається без уваги. Головний тренер основної команди Сергій Лавриненко був присутній на матчі. Футболісти молодіжки отримали кілька компліментів і, можливо, додаткову мотивацію для того, аби працювати ще краще та наполегливіше.
Я був і на Полтаві, коли грали з Полтавою, з Ворсклою, і був зараз, коли є можливість, то я постійно приїжджаю, дивлюся, і ми дуже багато молоді залучаємо до тренувального процесу. Ну, я можу сказати, що десь 11-12 чоловік гравців молодіжної команди з нами постійно десь в ротації працюють. На це потрібен час. Вони все рівно ще, розумієте, ще діти. Ну, якщо вийти проти таких вже досвідчених гравців, ну, тут ще важко буде. Тобто цей перехід від дитячого футболу до дорослого, він, ну, завжди такий, ну, складний процес. Тому ми сподіваємося, що поступово ми будемо їх отак от брати в тренувальний процес, десь, можливо, будемо загравати. От, можливо, більш треба приділити уваги на зборах. Зараз ви знаєте, що пауза була дуже маленька і в мене її майже не було. Мені треба було знайомитися з командою, мені треба було знайомитись з гравцями, тому я б не зміг, мене просто б не хватило часу і Ю-19, і першій команді. Тобто, ну, це просто неможливо було. Але впереді було ще багато часу, я сподіваюся, що ми дійсно когось зможемо, ну, як кажуть так, по-хорошому розкрутити, щоб це був гравець прем'єр-ліги.
Після перемоги над Чорноморцем Верес Ю-19 набирає 8 очок і розташовується на 8-му місці турнірної таблиці. Наступна гра для підопічних Олега Шандрука відбудеться 16 вересня у Кривому Розі. Гратимуть проти однолітків із Кривбаса, які за 6 матчів мають 7 набраних очок. Поразка від «Шахтаря». Жіноча команда "Вереса" на виїзді поступилася «Шахтарю». Рахунок матчу 7-2. Донечанки ще до перерви забили 4 голи, відзначилися двічі зі старту другого тайму. При рахунку 6-0 два голи відквитати зуміли і рівнянки. Спершу краща нападниця "Вереса" Вероніка Кузьмин відзначилася на 64-й хвилині. Це її четвертий гол у 4 поєдинках. У списку бомбардирів вона на 7-му місці. Через 4 хвилини ще один гол за "Верес" забила Анастасія Забитівська. Це перше її взяття воріт у цьому сезоні. Втім, крапка була за гравчинями «Шахтаря». На 84-й хвилині Марія Викалюк встановила остаточний рахунок матчу 7-2.
Це третя поразка рівнянок за 4 матчі чемпіонату. Наразі вони на 10-му місці, маючи в своєму активі 3 набраних пункти. Наступна гра відбудеться у Млинові 9 вересня. Початок об 11:00. Рівнянки прийматимуть команду «Ладомир» із Володимира. Суперниці лише на один пункт випереджають рівнянок у турнірній таблиці. Також у складі «Ладомира» є лідер бомбардирських перегонів Вікторія Гірин. За 4 матчі вона забила 5 голів. Плюс 4 м'ячі ця гравчиня відправила у ворота Маріуполя в кубку. У будь-якому разі протистояння буде цікавим. Вперше у власній історії футбольна команда «Ізотоп РАЕС» із Вараша виграла матч за Суперкубок Рівненської області. Варашани, як діючі володарі Кубка області, зійшлися у двобої із чемпіонами сезону 2022 «Соколом» із Садового. Гра була багатою на моменти і мало що забракло садовцям, аби перевести поєдинок в овертайм. Головна футбольна арена міста Сарни. Саме тут відбувся матч за Суперкубок Рівненської області із футболу. З перших хвилин «Сокіл» із Садового та Вараський «Ізотоп РАЕС» намагалися взяти гру під свій контроль. Але це вдавалося із перемінним успіхом. Всередині першого тайму «Ізотоп РАЕС» відкрив рахунок. З пенальті відзначився Ігор Черевач. До кінця тайму ще один гол за команду атомників забив Віталій Брикса. 2-0 після 45 хвилин. У другому таймі варашани зробили акцент на гру від оборони.
Нам трошки легше було в другому таймі, вже більш-менш вже грали по, як то кажуть, по результату. Трошки віддали ініціативу супернику і старалися ловити їх на контратаках.
Один свій момент гравці із Садового у таймі номер 2 використали. Відзначився Віктор Газицький. Втім, відіграти два м'ячі «Сокіл» не зумів. Поразка у матчі за Суперкубок області і лише втішні медалі як учасника матчу.
Думали, також проведемо овертайм наприкінці, але, на жаль, десь трошки не хватило фарту, може, досвіду чуть-чуть. Але хлопці старались, молодці. Дійсно, тобто другий тайм вони показали, що ми можемо грати, дійсно ми можемо, тобто, перегравати команду, але завжди перемагає сильніше, тобто, значить, вони щось зробили правильніше і краще.
ФК «Ізотоп РАЕС» із Вараша вперше у власній історії стає володарем Суперкубка Рівненської області.
Мабуть, ми більше хотіли перемогти. Ну, гра була рівна, і два суперники були достойні цього фіналу Суперкубку. Просто ми, мабуть, чуть більше хотіли, нам більше повезло, ми перемогли.
У цьому році це третій офіційний матч між цими командами. У всіх трьох поєдинках сильнішими були футболісти ФК «Ізотоп РАЕС».
Обидві команди сподобались. Сподобалось і Садове, і Ізотоп. Садове підсилилось.
Якісні футболісти і в тій, і тій команді. Ну, скажімо, я думав, що буде додатковий час, тому що десь під кінець матчу Ізотоп підсів, а Садовому навпаки трошки додало. Ну, але закінчили 2-1. Перемога Ізотопа Вараш Рейс.
Матч за суперкубок позаду, переможця визначено, колективи повертаються до футбольних баталій чемпіонату області. Там командам ще доведеться зіграти один раз між собою. Відтак Ізотоп РАЕС до виграного Кубка області у минулому сезоні додає й перемогу у матчі за суперкубок. Втім, ці перемоги – це уже історія. Наразі в команди із міста Атомників нова ціль – чемпіонство. Досягнути її буде вкрай непросто, адже наразі лідирує в обласній першості «Маяк» із Сарн. Втім, попереду ще друге коло. Перемоги у цієї дівчини в крові. Рівненська легкоатлетка Ольга Машанєнкова знову перша. На цей раз дворазова чемпіонка Європейського юнацького олімпійського фестивалю 2022 та 2023 років Ольга Машанєнкова перемогла на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних федерацій серед спортсменів до 18 років. Дівчина пробігла дистанцію 400 метрів з особистим рекордом 54,41 секунди. Тренують спортсменку батько Олег Машанєнков та Тетяна Гречко. Самі змагання проходили у Туреччині.
Giriyor Olha, Ukraynalı sporcu. Bakalım finişe nasıl bir dereceyle girecek, merakla bekliyoruz. İkinci sırada da Azerbaycanlı sporcuyu görüyorum.
Ольга спеціалізується на бігу у 400 метрів з бар'єрами. Цьогоріч уже завойовувала золото юнацького фестивалю та ставала другою на чемпіонаті Європи до 20 років. Також рівнянці належить діючий рекорд України серед спортсменів до 18 та 20 років у бігу на дистанцію 400 метрів з бар'єрами. Це 56,28 секунди. Рівняни – призери чемпіонату України з півмарафону. Змагання пройшли у Львові. Дмитро Сірук серед чоловіків пробіг дистанцію в 21 кілометр за 1 годину 5 хвилин та 30 секунд. Це другий результат серед 14 учасників. Ще один рівнянин Олександр Мустафаєв півмарафон серед молоді до 20 років пробіг за 1 годину 15 хвилин та 56 секунд. Це третій результат серед 5 учасників. Відтак двоє наших спортсменів повернулися із міста Лева із сріблом та бронзою. Тренує цих легкоатлетів Андрій Попеляєв. Це щось на межі фантастики. Рукоборець із Острожчини Олег Жох вдесяте став чемпіоном світу з армреслінгу. У фінальному поєдинку Жох переміг казахстанця на ліву руку. Вагова категорія 80 кілограм.
Open the Kazakh's fingers.
It's like an Aikido.
Kaza coming into the game. Oh, it's a pin.
Yeah, I see a pin.
It's a pin for Ukraine.
Yes.
I think it's a pin for Ukraine.
It's a pin for Ukraine, yes.
And the world champion is Oleh Zhokh of Ukraine.
And the world champion.
Чемпіонат світу проходив у місті Алмати, що у Казахстані. Команда України, яка складалася з 54 спортсменів, представлена була майже у всіх вікових та вагових категоріях. Будуть псувати усім нерви. Чоловіча БК «Рівне» готується до історичного сезону у Суперлізі. Це перший подібний досвід для команди. До цього колектив йшов з моменту створення. В історії рівненського баскетболу лише «Пульсар» свого часу виступав у когорті найсильніших. Через 13 років новий клуб знову повертає Рівне в еліту українського баскетболу. Невелика нарада перед тренуванням, кілька слів від тренера, традиційне гасло. І до роботи. БК «Рівне» вперше у власній історії візьме участь у найвищому баскетбольному дивізіоні України – Суперлізі. Це право команда виборола разом із золотими медалями минулорічної вищої ліги. До цього здобутку колектив йшов від моменту створення.
Перший рік у нас був четверте місце, потім у нас було постійне друге місця. Тобто ми завжди були крок до чемпіонства і крок до Суперліги.
Зараз команда набирає форму, допомагає повернутися до найкращих кондицій гравцям Денис Спиридонов. Він цьогоріч доєднався до тренерського штабу рівнян. Ганяти є кого. У команді залишився майже весь чемпіонський склад. Не дорахувалися лише Олексія Адедерана, який покинув клуб через сімейні обставини. Натомість до рівнян повернувся Артем Водолазький та клуб підписав кращого форварда минулого сезону вищої ліги – 28-річного Максима Мочалова. Для нього цей сезон буде дебютним у Суперлізі.
Я дуже хочу старатися, дуже хочу тут залишитися, щоб вони не жаліли, що підписали мене, погукали. Ну і хочу просто свій рівень показати на новому рівні для мене. Всі хлопці класні, дуже приємні, товариські, дуже комфортно. Як сім'я, це дуже, дуже приємно і дуже, ну, я дуже просто війшов сюди.
Процес комплектації команди ще не завершено. Президент та тренер на постійному контакті. Кожного дня нові прізвища, звіти агентів та розмови із потенційними новачками. Орієнтуються на іноземний ринок. Є потреба ще як мінімум у двох виконавцях.
Я хотів би, щоб до команди підсилили перший і п'ятий номер. Скоріше за все, це будуть іноземці, американці, тому що у нас українські гравці, на жаль, не так багато. Тобто зараз ведемо перегляди. Не все так гладко здається, як мені здавалося. Ну, ми знаємо чому, тому що у нас зараз так в країні йде війна.
Тому не всі хочуть їхати до нас.
Точно із першого матчу готовий вмикатися на усю потужність Дмитро Тимощук. Він у клубі з моменту створення. Протягом цього часу мав кілька пропозицій змінити баскетбольну прописку, але залишався вірним рідній команді та своїй дитячій мрії. Дмитро на рівні Суперліги гратиме вперше.
Так стало, що я залишився, і ми дійшли до золота, і мені надзвичайно приємно, що наше місто стало чемпіоном, і разом зі всіма хлопцями, з якими ми пройшли таку довгу, важку дорогу, і я хочу з ними спробувати разом зі всіма. Будемо псувати нерви, будемо незручною командою. Можливо, у нас все не буде все виходити, але боротись ми будемо.
У керма команди безсумнівний авторитет Михайло Переверзій. Головний тренер привів клуб до історичного чемпіонства у вищій лізі та поведе команду у бій в першому суперліговому сезоні. Наставник у рівненському баскетболі незмінно із початку 90-х. Був тренером нашого «Пульсару» у Суперлізі. Пам'ятає фінал Кубка України та п'яте місце в елітному дивізіоні. На ці здобутки буде орієнтуватися і БК Рівне. Спробують навіть зазіхнути на більше.
Ми готуємося дуже серйозно, готуємося, але казати щось наперед, як і завжди у нас було, треба вирішувати долю кожної гри, перемагати.
У команди лише два баскетболісти, які грали на рівні Суперліги. Це Артем Водолазький та Віктор Герасимчук. Якщо Артем виступав на такому рівні рік тому, то Віктор цілих сім. Востаннє в еліті виходив ще у складі «Волиньбаскет» із Луцька. Опісля прийшов на допомогу клубу із рідного міста. І разом із БК Рівне знову повертається в когорту найсильніших. Те, що за плечима 42 роки, каже, не проблема.
Викластись навіть повних 10 хвилин в суперлізі за чверть це буде дуже тяжким кожному гравцю. Тому краще 2-3 хвилини на максимум і відпочивати. А вийти забити свою переможну трієчку, я думаю, я зможу.
Сезон у Суперлізі стартує з жовтня. До цього часу рівняни планують зіграти із БК «Самбір» у Львові 10 вересня. До Рівного приїде також івано-франківська «Говерла» 15 вересня. Також у планах гра із баскетбольною командою Львова та участь з 22 по 24 вересня у турнірі в Луцьку. Там будуть команди Суперліги «Київбаскет», Черкаські Мавпи та Старий Луцьк. А далі історичний сезон в когорті найсильніших українського баскетболу. У Рівному відбувся благодійний поєдинок. На місцевому авангарді зіграла збірна команда Вереса та збірна команда артистів. Мета цієї гри – зібрати 270 тисяч гривень. За Верес грали такі легенди українського футболу, як Юрій Кубишкін, Богдан Самардак, Володимир Новак, Володимир Гоменюк, Віталій Засморжук, Сергій Вознюк, Юрій Кособуцький, Олег Шандрук, В'ячеслав Шевчук, Сергій Дьомушкін, Олег Кучер та Анатолій Озімковський і, звісно ж, Юрій Гаркуша, ну і інші спортсмени.
Команди зіграли два тайми по 35 хвилин. В основний час переможця виявити не вдалося. 3-3. Відтак команди пробивали 11-метрові. У підсумку із рахунком 2-1 у серії пенальті перемогу святкувала збірна Вереса. Переможний удар на рахунку Василя Максимєва із брутального футболу.
Ситуацію в рахунку. І забиває Василь Максимів. 2-1 це рахунок по пенальті, який
Втім, основна мета – благодійність. Зібрати потрібну суму на три дрони таки вдалося. Через квитки, аукціон та донати під час гри Верес зібрав 270 тисяч гривень.
Ну, завжди хочеться приймати участь в змаганнях таких. Ну, склад просто збірна України. А так, дай Бог всім здоров'я, саме головне, і перемоги нам.
Цей матч на підтримку окремо нашого штурмового батальйону 457, 7-го, де багато дуже наших рівнян, хлопців. І я думаю, що ми зберемо достатньо велику кількість грошей, щоб підтримати наших хлопців.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного. Або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV у програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!